Я протиснув, забираю, бачу, що немає крові, все нормально. Тоді мені треба накласти пов'язку, тиснучу давлячу пов'язку. Як я її накладаю? Ось таким чином. Кінчик бинта ми кладемо йому між ноги і маємо чуть-чуть зігнути коліно і своє коліно під його. І ось таким чином. Раз. Пройшли.
Ось так водії швидкої допомоги вчаться зупиняти критичну кровотечу потерпілому. Зокрема, опановують навички тампонування рани, накладання тиснучої пов'язки та турнікета, аби пацієнт не стік кров'ю.
Критична кровотеча, ми розуміємо, що ми маємо від 30 секунд до 4 хвилин, щоб зупинити цю критичну кровотечу. Якщо ми не повпливаємо, і навіть не то, що на роботі, а навіть просто десь пересічний громадянин не повпливає на цю критичну кровотечу, то людина стіче кров'ю, і ми вже тоді не допоможемо. Насправді це не важко, але треба хоча б раз, два, три попробувати цю практичну навичку.
Після відпрацювання цих навичок водії вправлятимуться в забезпеченні прохідності дихальних шляхів пацієнта. Це уже друге практичне заняття, яке навчально-тренувальний відділ проводить керманичам швидких. Перше стартувало 12 лютого.
Вже якусь певну частину вони їх пройшли, а саме базова підготовка реанімаційних заходів у педіатричного пацієнта з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Так, сьогодні ми займаємося критичними кровотечами і дихальними шляхами. Відповідно, у нас на цей місяць ще є одне заняття. Це буде більше, вже йти більш таке ще практичне, більш ближче до них, то це буде вакуумний матрас, як ним користуватися взагалі, як його накачувати. Ось, відповідно, будемо говорити про іммобілізацію переломів, будемо говорити про накладання шийних комірців, ну і все, що, в принципі, стосується допомоги для саме медичного працівника.
30 водіїв Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф здобувають нову для себе професію екстреного медичного техніка. Теоретичну частину їм викладали в онлайн-форматі педагоги з Чернівців, а практичну забезпечують інструктори навчально-тренувального відділу Рівненської екстренки.
Для нас це дуже велике підсилення, бо в багатьох районах у нас виїжджає на виклик в складі бригади один фельдшер. Тобто ви розумієте, що підготовлена людина, вона зможе також самостійно надавати і допомогу травмованому, допомогу при пологах, виконувати базову серцево-легеневу реанімацію також у дітей. Вони вже наші фахівці пройшли це вже і можуть надавати таку допомогу. Для нас це неоспорима допомога именно при Надання екстреної медичної допомоги. Це дуже велике підсилення.
Запровадити нову посаду на Рівненщині рівненська екстренка змогла завдяки підписаному меморандуму з чернівецькими медиками. Він передбачає охоплення знаннями усіх водіїв швидкої допомоги області. Їх наразі є близько 600. По завершенню навчання усі вони отримають сертифікати про підвищення кваліфікації. Завершиться повний курс навчання для першої групи водіїв у квітні. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.